Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Вам відразу від мене загадка. Хто кмітливий, відгадай-ка. Що за сад росте живий у нас, у нашій групі? Найгарніші і найкращі – це зелені друзі наші. Правильно, це рослини, а саме кімнатні рослини. Вони завжди радують нас своєю красою. Добре і гарно, коли в дитячому садочку багато кімнатних рослин. Вони піднімають нам настрій, створюють запашний чарівний куточок, дарують нам чисте повітря та зближують нас з природою. Подивіться, яка гарна рослинка, які в неї гарні квіточки. Ця рослина, діти, називається герань. Герань – кімнатна рослина. Вона може бути запашною і квітучою. Квітучі рослини мають дуже гарні квіти. А ось квіти запашних непримітні. Зате листя має неповторний, дуже яскравий аромат. Одним словом, видів герані дуже багато. І всі по-різному пахнуть. Але з чого складається кожна рослинка? Давайте розглянемо. І так, це корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням. А тепер ще раз. Корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням. Молодці! Герань, як і кожна рослина, потребує догляду. Щоб рости і квітнути, їй потрібне сонячне тепло, полив, оприскування листочків, взрихлення ґрунту.
А які ще рослини ростуть у нас на підвіконні? Давайте їх розглянемо. Це фікус, фіалка, бегонія, традисканція, лілія амазонська. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві. Ні. Діти, так які рослини ви сьогодні запам'ятали? Назвіть їх. Молодці! А я вам дякую за увагу і до побачення!